Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Підпишіться на канал, хто не підписаний. Вімкніть дзвіночок, хто хоче не пропускати мої відео. Поставте вподобайку і поїхали до теми цього відео. В цьому відео я хочу поговорити про ретракти, точніше про павутину. Ретракти — це всього лише один із факторів якби появи цього артефакту на моделі. Ну, давайте почнімо із температури, з температурної вежі. 230, 190, неважливо, хай буде ПЛА. Трохи велика вежа, але нам то не важливо. Отже, які фактори впливають взагалі на появу павутини? Це, на мою думку, такі фактори, як температура, ретракти правильно виставлені чи неправильно. В даному випадку, якщо у вас є павутина, то неправильно, скоріш за все. Але не обов'язково. І ще один важливий фактор — це коефіцієнт потоку. Ось як в даний момент у мене 1,15 стоїть тут. Це на ПЛА. На PG 1,26. Ну, в принципі, я зараз на ПЛА підняв трохи, але ну, це не про це зараз. Суть в чому, що коли коефіцієнт потоку, ну, почнімо із останнього, чому саме коефіцієнт потоку, я кажу, що впливає? Тому що коли ви його неправильно визначили, ну, от, наприклад, наріжемо. Коли у вас будується стінка і підходить момент переміщення якби сопла з місця на місце, от в даному випадку ось тут переїжджає сопло приблизно звідси сюди. Тут можна просто переміщення увімкнути, і ми побачимо. Ну так, ось таким чином воно переїжджає, як ви бачите. І тут павутина буде з'являтися. Ну і, звісно, як на цьому конусній частині, також вона буде з'являтися. Голубим показано чи синім показано саме переміщення. І коли у вас неправильно визначений коефіцієнт потоку, він завищений, наприклад, не наприклад, а в принципі, якщо він завищений, то як би ви там не виставляли ваші ретракти, то, можливо, не розуміє, що таке ретракти взагалі. Це ось це налаштування в екструдері, довжина, ось ця.
Ну, швидкість ретракту, в принципі, тут не впливає, на мою думку. Скоріш ні, чим так. Ну, я не знайшов такої прямої кореляції, якби, між швидкістю ретракту і появою павутини. Ну, можливо, вона у вас зовсім там неправильна, то тоді там якісь будуть нюанси. Це для директа в мене там 25 мм мені вистачає. Отже, якщо коефіцієнт потоку дуже високий, то видавлюваний якби філамент, пластик, він розтікається по лінії, ну, тобто ось з'явилась лінія, і надлишок цього потоку якби вичавлюється на стінку, і, можливо, його навіть непомітно після друку, але по факту у вас деталь буде трохи більшою. І на сопло ці такі, ну, невелика кількість філаменту буде наплавлятися кожну якби ітерацію, кожен шар, по суті. І при переміщенні, ось дійшло воно до цього моменту, хоче переміститися, і створює ось цю лінію уже, ось так. Ось цю лінію вже тяне ниткою. Ну, тобто павутина ця. Так само і тут. Ну, в принципі, якщо щось з цього неправильно налаштовано, то павутина у вас буде по-любому. Ну і про ретракти в мене є відео окреме, це не сюди. Про ретракти, я думаю, можна подивитися те відео і все буде зрозуміло. Я там, наскільки пам'ятаю, пояснюю, що це таке і навіщо воно, і навіщо калібрування. А саме ось це калібрування, тест на втягування. Коли ви його робите, ну, давайте, в принципі, запустимо, нам цей тест не важливий. Хоча ще декілька слів про температуру. Температура. Якщо у вас температура завищена, у вас буде підтікати якби філамент. Тобто, крім того, що коефіцієнт потоку треба правильний, так ще треба і визначити температурною вежею правильну температуру. Я зараз друкую на високих швидкостях, 200 мм в секунду у мене швидкість. Нормально ніби друкує, але нюанс, що потрібно підвищувати температуру, щоб легше було філамент видавлювати. Ну, тут кілька ще нюансів, що якщо у вас екструдер не справляється, то скільки би там температуру не підвищували, на моєму старому екструдері із старим хотендом у мене не вдавалося вичавити той об'єм, який потрібно для такої швидкості. На новому вже все вдається. Така швидкість, ну, нормально друкується. Але павутина в мене є. І що на ПЛА, що на копету. Ну, напишіть в коментарях, хто вирішив такі проблеми, можливо, друкує також приблизно з такими швидкостями і з високими температурами. Я там десь в коментарях, не в себе, а десь колись читав в групі, якій, здається, в Телеграмі чи в Вайбері по 3D-друку, що, ну, людина друкує на високій швидкості і там більше з 250 тисяч, там 260 чи що. Ну, коротше, дуже висока температура для копету. Він там просто витікає, він виливається, по суті. І йому нормально, якби. Я не дуже тоді розумів, навіщо це такі, якби, заморочки. Це ж павутина по-любому. Ну, я тоді про це не запитував, чи є там павутина, чи немає, але я думаю, що вона по-любому при такій температурі є. Ну, у мене зараз подвійне охолодження і деталь ніде не пливе, тобто температуру, коли я підвищую, все одно ось тут нема завороту. Коли я друкував на одному кулері з правої сторони, то ось ця вежа в мене ось тут мала заворот завжди. Тобто ось ці краї, де нависаючі моменти, оці, вони завжди були завернуті. Чому? Тому що воно не охолоджувалося належним чином, і коли проход завершувався, ну, от, сопло пройшло, воно тягне, не встигає захолоняти ця лінія, і воно тягне за собою і, якби, і підриває таким чином. По суті, це те саме, що і з павутиною. Воно просто при високій температурі не встигає застигати, плюс трошки підтікає, бо той ретракт не справляється. А якщо ви виставите більший ретракт, то також може бути павутина. Там також є нюанси. Якщо ви зробите цю вежу, ну зараз ми до неї дійдемо. <clears throat> Отже, потрібно визначити правильну температуру, правильний об'єм видавлюючого пластику, тобто коефіцієнт потоку в одиницю часу, і ретракт. Ретракт — це у нас тест на втягування, ну нехай буде, нічого нам не потрібно. Тест на втягування. Наріжемо. Ну, от воно від шва до шва, там видно, як це буде переміщуватися. І це калібрування покаже вам, який у вас буде правильний ретракт. Зараз у мене виставлено в налаштуваннях було, коли я стартував цю програму, ну, тобто калібрування, 0,1 крок. 0,1, тобто 0,1, 0,1, 0,1, 0,1, 0,1, ну ви просто додаєте там 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7. От у мене зараз виставлено 0,7, я трошки підвищив, у мене було взагалі 0,5. І мені було нормально. Але після того, як я підвищив температуру, також, точніше швидкість, також підвищив температуру, і ретракт змінився. Ну, вже більше він потрібен. Не знаю, можливо, навіть спробую 0,8. Це для Direct Extruder, не для Bowden. Тобто тут тест на втягування, якщо у вас Bowden, то тут взагалі від одинички, а то від двієчки потрібно починати. Ну, я в тому відео розповідаю про це. На той момент у мене ще був Bowden. І до 5, а то й навіть до 6. І крок можна, в принципі, кратний навіть там 0,4 робити. Там нема такої точності у Bowden. А для Директа то, ну, по-любому 0,1 крок і від 0 можна. Від 0 до 1 я роблю собі тести. І мені показує, що вище 0,5 в мене все ок. Але я ж кажу, коли я поставив 0,7, Стало краще трішки. Тому цей тест все ж таки трошки необ'єктивний, як не крути. Все одно, якщо коефіцієнт потоку неправильний, то вам цей тест нічого не покаже. Тобто, можете навіть перевірити, просто завалити коефіцієнт потоку на якусь більшу цифру, навіть не незначну, а там 1,15, наприклад, у мене нормальний. Я визначив собі, і можна поставити 1,2, наприклад. І зробити цей же ж тест. Тут буде павутина завжди всюди. Ну, може там якийсь проблиск буде, але в основному буде павутина. Я вже з цим якби грався і довго не міг зрозуміти, чому так. Хоча коефіцієнт потоку був більш-менш нормальний, ну там в мене не було такого, що там пластик вичавився і екструдер прям не міг видавити, тому що сопло вже там вперлося. Ну, ви розумієте, про що я. Тобто воно хоче подати, але вже немає місця, щоб його подати, той в пластик. Такі нюанси бувають. Це значить, що там вже, ну, завишений коефіцієнт потоку і пластик просто не вичавиться вже більше, ніж потрібно. То вже там був у мене якийсь збій, я не пам'ятаю, що чи після того, як екструдер замінив, чи... Коротше, щось в мене було не так. У вас, скоріш за все, такого нюансу не буде, тобто тріщотки не буде, пропускати шестерня не буде, але можлива павутина. І це, скоріш за все, не ретракти, а або коефіцієнт потоку неправильний, або температура. І слід звернути увагу на ці два моменти. А тоді вже, після того, як ви визначили, тут навіть послідовність, після того, як ви визначили температуру, швидкість потоку, випередження тиску PA – це ситуативно, не в усіх прошивках воно є, а тоді ви вже тест на втягування робите, так би мовити, в самому кінці. Ну, чому я говорю в самому кінці? Тому що інші тести, ну, не для всіх, можна сказати. Ну, це я так дуже грубо, звісно. Але, як на мене, не для всіх. Ці макс-витрати зазвичай люди друкують не на дуже високих швидкостях, воно їм просто банально не потрібно. VFA, ну, VFA потрібний тест, як на мене. Буває, просто не знаєш, з якого боку в тебе буде брак шурувати. От я визначив, що в мене там з одного боку без охолодження, якраз того, з якого тоді на той момент у мене не було обдува, по суті. Тобто це під 30 градусів відносно ікса. Ось так, як я мишкою показую. У мене тоді була проблема. Ну, коротше, це я взагалі такий відступ, який зробив про ці тести. Все є відео на каналі, пошукайте там. Ну, все розказано, коротше. Навіть кілька відео є, і є список відтворення про ці всі калібрування. Ну, і це, в принципі, все, що я міг так згадати. Ну, сам, якби, на власному досвіді до чого дійшов.
Чому викликається якби ця павутина. Що в пила, що в копет вона може бути. В копет вона зазвичай, навіть якщо у вас все ідеально, ви все одно від неї нікуди не дінетесь. І ще такий нюанс буває, зараз попередній перегляд, буває так, що у вас ось тут прям такі, як би це сказати, ну такі наче пробочки залишаються, тобто клаптики філаменту витік, що крім павутини, павутина це ще таке, її можна обпалити, там, ну, коротше, не проблема з нею щось вирішити. А ось ці такі напливи, ну їх вже не обпалиш, їх треба тільки зрізати, якось збивати, коротше, різцем якимось. Чому воно трапляється? Це вже тут, ну, точно не коефіцієнт потоку, як на мене. Ну, з тим, що я стикався, коефіцієнт потоку може вплинути тільки на павутину. Тобто, звичайна павутина це якраз може бути через завишений коефіцієнт потоку. До речі, про коефіцієнт потоку у якості, вкладці якості у програмі Orca є ще такі нюанси, як коефіцієнт потоку верхньої поверхні і нижньої поверхні. І от якщо у вас стінка не злипається, ну тобто у вас є дві стінки, от у міцності, ви налаштували собі, у вас три, наприклад, периметра, тобто три стінки. Давайте. Так, тут їх немає, тут одна. Ну, не суть, тут можна так сказати, дві, наприклад. І між ними є зазор. Ви піднімаєте коефіцієнт потоку, тому що зрозуміло, що у вас десь недоекструзія якась виходить. Ну, в принципі, більш нічого, ніяких таких варіантів не може бути. Це тільки коефіцієнт потоку неправильний, неправильно визначений. Ну, напишіть в коментарях, якщо ще якісь фактори впливають на це. Я так сходу щось не пригадаю, наче більш ніяких на цей зазор не впливає факторів. Ну, швидкість також я помічав, що якщо у вас невисока швидкість, то коефіцієнт потоку там навіть не те, що точно, а приблизно за замовчуванням, який він був тут 0,95, здається, в орці, його вистачає з головою, тому що на низьких швидкостях всі стінки зазвичай склеюються досить добре. Таке. А от вже там, якщо ви хочете, ну, 80, ну, навіть 60 плюс швидкість друку, зазвичай це вже там до 80 ближче, то там вже потрібно більш точно це все калібрувати, визначати, щоб у вас стінка нормально злипалася по X, по Z, ну, тобто, мається на увазі по висоті, то там треба коефіцієнт потоку правильний. І от він викличе вас тільки павутину. От таких напливів не буде. Якщо з'являються напливи, потрібно дивитися в температуру і у ретракти. Тобто, якщо у вас неправильна температура, значить, ну, завищена, наприклад, у вас не справляється із втягуванням, Ваш екструдер хотенд, воно все підтікає, тобто термобар'єр ще впливає на це дуже сильно. Про термобар'єр у мене також є відео декілька. Тому що він виходить, не охолоджує швидко ваш філамент, і він тече просто. Я, можливо, на монтажі додам зображення, про що я, таке, як у мене в тому відео про термобар'єри. Він має відсікати гарячу сторону і холодну. Якщо він під час втягування ретракту не встигає охолодити ваш філамент, то він просто тече по соплу. І коли переміщається з точки до точки сопло, воно трошки пропускає цього філаменту. І це не є добре. Буде, звичайно ж, павутина. Такі нюанси. Але я ж кажу, якщо ви хочете друкувати на високих швидкостях, то висока швидкість – це автоматично більша температура, щоб продуктивність вашого хотенду екструдера в сукупності видавала цю всю, якби, цей весь філамент в одиницю часу. Ну, ви зрозуміли принцип. Але, ну, я думаю, зрозуміло пояснив, що ця коефіцієнт потоку, тобто його можна окремо коригувати, це коефіцієнт потоку верхньої і нижньої поверхні, це коли у вас тут якісь зазори є. Коли у вас все добре по стінці, ви додали там потоку, наприклад, у цих налаштуваннях 1,2 зробили, визначили собі, що він вам буде такий більш-менш ідеальний. А по цих поверхнях у вас вже переекструзія, і ви бачите, що лінія до лінії там видавлює наверх прям філамент. То тоді можна тут його просто верхню і нижню скинути. Коефіцієнт потоку. І тоді воно якби буде більш-менш нормально. Але я всім рекомендую мати Prusa Advance у прошивці. Без Prusa Advance набагато тяжче жити і друкувати. Я після того, як його зробив, ну, перепрошив, то дуже, дуже багатьох дефектів при друці позбавився. Крім павутини. Павутина зі мною завжди. Але, я ж кажу, я її знівелював до такого рівня, де її просто можу обпалити. І вона не буде такими напливами, як може хтось бачив у себе. Як я бачив у себе колись. Але повністю я її не прибрав. Напишіть в коментарях, хто, можливо, знає, як її повністю прибрати. Буду дуже вдячний, тому що я не спромігся, якби. Друкую ПЛА зараз на температурі 220. Коли зараз взяв роботу в друкармії там декілька модельок і друкую на 0,5 шириною лінії. Висоту я не піднімав, висота 0,2 ніби мене нормально, не хочу піднімати. Воно трошки якесь дефективне в мене виходить, ну, можливо, через високу швидкість. А от сопло 220 на 220, і я навіть піднімав 225 на 225, але тоді там, де нависання, дуже погано друкує, завертає.
Це з ПЛА таке. І воно трошки підпускає екструзію, ніби я правильно там коефіцієнт потоку визначив більш-менш. Хоча лінія ширша, я його збільшив там до 1,3, здається. Павутина там є, навіть на ПЛА. А на копету, ну так само, в принципі. Я там також температуру збільшив до 240. Зараз друкую, якщо раніше було 230 і було мені нормально, то при більших температурах, точніше при більших швидкостях вже прокласи йдуть пропуски типу екструдера. Тобто він клацотить, він не встигає видавити його. При 240 вже нормально. Ну, це в рамках в діапазоні якби нормальної температури для копету. Але павутина там є. Хоч і дуже незначна, але є. Тобто її просто опалюю і все ок. Як це робиться і про який інструмент я говорю, в мене також є відео. А поки що дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також увімкніть дзвіночок, я вже про це говорив, якщо не хочете пропускати мої відео. Підпишіться на групу у Телеграмі про Creality Ender 3 V2. Саме про цей принтер у мене є група. І люди, буває, там діляться якимись своїми враженнями. Нас там небагато, тому долучайтесь. Ну і успіхів в навчанні, до зустрічі!